Історія. Прокляття тіней розбитого серця. У часи, коли ніч опускалася на землю, а зірки приховували свої секрети, жив чоловік на ім'я Адам. Колись знаний як доблесний воїн і захисник свого народу, він зрадив близьких заради особистої вигоди. Його зрада була такою глибокою, що навіть сам час, здавався, ставить під сумнів правду про людські почуття. У глибині лісу, де стародавні сили все ще панують, мешкала відьма Мірина, володарка чорної магії, що охороняла рівновагу між світлом і темрявою. Дізнавшись про зраду Адама, вона відчула, що його душа заслуговує на покарання. За допомогою ритуалу, де кров і темрява сплітались в єдиний потік, Мірина наклала прокляття, яке мало змінити його назавжди. Відтоді Адам почав відчувати, як темрява поволі проникає у його серце. Щоночі його мучили шепоти загиблих душ, які звинувачували його у зраді. Згодом тіло почало змінюватися, його шкіра стала сірою, мов порох, а очі згасли, як згасле полум'я. На його спині з'явилась дивна тінь, мов невидимий супутник, що завжди нагадував про його гріх. Не витримавши мук, Адам вирушив на пошуки засобу, щоб зняти прокляття. Він вивчав забуті книги темної магії, звертався до стародавніх богів і шукав мудрості у мовчазних руїнах. Але кожна спроба звільнитися лише поглиблювала його страждання. Прокляття поглинало частину його душі, роблячи його ще більш ізольованим і самотнім. Його шлях став безкінечним колом страждань, де кожен крок супроводжувався спогадами про помилки минулого. З часом історія Адама стала легендою, яку розповідали біля вогнищ і шепотіли в темних коридорах стародавніх замків. Її слухали, щоб не забути про ціну зради та небезпеку, що прихована в глибині людської душі. Прокляття Мірини стало нагадуванням про те, що чорна магія не просто сила, а сувора кара для тих, хто порушує священні обітниці. А душа Адама, увіковічнена тінню, залишається символом незворотних наслідків зради.